Всім привіт! Мене ви знаєте, як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Агенція «Ключ Вінниці». Сьогодні вам показуємо оренду двохповерхового будинку на Кореї. Самий популярний район серед приватного сектору. Ми зараз знаходимося на другому поверсі. Це у нас спальня кімната, як ви бачите, двоспальне ліжко, прикроватні тумбочки, шафа в світлих тонах, кондиціонер, комод, телевізор. З кімнати балкон, ну балкон, балконіще, тераса ціла. І ось там балкон на другу кімнату також виходить. Тут у нас двір. Двір я окремо покажу вам ще. Йдемо в іншу кімнату. Ось вона. Може використовуватися як дитяча, так і кабінет. Також маленький телевізор, шкафчик. І ось вихід на балкон. Там у нас задній двір. Тут заїзд, можна на машині через ворота. Місце під машину можна біля будинку ставити. Йдемо на перший поверх. У нас сходи. На першому поверсі зала велика та кухня з ванною. То у нас зала. В залі у нас великий двоспальний диван, який розкладається, та крісло. Ну, як бачите, шафа, тумбочки. Це у нас ванна кімната. Все в плитці, ванна, унітаз, рукомийник. Там кухня. Тут ще є комора така. Велосипед, коляска може влізти. Кухня. На кухні у нас одноконтурний котел, верніше двоконтурний. Просто є ще додатково бойлер, який може підігрівати воду в холодильник. Пральна машина в ванні. А, вибачаюсь, на кухні пральна машина. Ну, може додатково газова плита, витяжка, може бути мікрохвильова піч під ваш вже запит. І покажу ще вам двір. Це у нас задній двір будинку. Будинок, до речі, утеплений. Мінвата, десятка. Ось мангальна зона.
Шашлик-балик. Тут у нас погріб. Ну, великі простори, я не буду спускатись. Він є і добре. І зона відпочинку. Штучне озеро, лавка. Ну і тут можна якісь овочі садити або просто сад вирощувати. Все, дзвоніть або пишіть. Покажемо зручний для вас час.